Всім привіт! В попередніх роликах знімав більш-менш якісні міні-трактор на двадцять чотири коняки і пора б уже показати вам якогось дешевого корча. До вашої уваги прошу любити і жаліти xingtai T двісті сорок чотири T H T, або в народі T N T кажуть. Червоний як динаміт. М, Коштує така техніка шість тисяч шістсот шістдесят доларів, ось така злоякісна ціна в нього. Три шестірки. О, погнали з двигуна. Його серце, його движок. Опа. Двигун у нас тут, е, наскільки я пам'ятаю, е, ю ді триста вісімдесят п'ять Т, трьохциліндровий з безпосереднім вприском палива, чотирьохтактний та дизельний з рідинним охолодженням. Його об'єм тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. Та й все. Бачите, вихлопна вища за водія. Також досить високий повітряний забірник. Він з, з підключаємим передком, бачите, є передній мост, повнопривідна модель, є блокування заднього диференціалу, також повний комплект противаг, що спереду, що ззаду. Розмір гуми передня шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, доволі гарний показник. Також по навісному механізму бачимо трьохточка з гідровиходами. Ось два. В наборі є розетка під причіп, ось її можна встановити та прикрутити. Є ось такий фаркопчик і вал відбору потужності. Щоб підключити вал відбору потужності, потрібно знімати фаркоп. Це так, нюансик. Ось. Витримує така навіска триста п'ятдесят кілограм, це вказано так. Ось не дуже п-, потужна, чотириста на ню вже не нагрузиш. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та сімсот двадцять обертів на хвилину. Вся вага міні-трактора складає тисячу двісті двадцять два кілограми. Я не знаю, це суха чи з рідинами. Таку інформацію вам говорю. Максимальна швидкість руху вперед такої техніки тридцять два кілометри на годину. Доволі гарний показник, а назад тринадцять. Давайте перейдемо до ергономіки та салону і елементів управління. Закриваємо капот. Бачимо, у нас є тут підножка, досить великий полік у водія, низький тунель. Ось.
ка пе пе знаходиться між ногами. Такий малесенький-малесенький рычажок. Ще б, я не знаю, якого ще меншого треба зробити, щоб... Ой, ладно. Ось такі прибори, є лічильник мотогодини. Гідропідсилювач керма також в наявності. Педалі розташовані в зручних місцях, керувати легко. Зчеплення натискає, витискає, вижимається також доволі легко. Зеркала незручні, вони шалапаються. Їх треба поміняти або просто викинути, зняти, повертати голову, бо це не діло. Ось така техніка зчеплення в нас сухе однодискове. І ось. А, і кліренс. Кліренс, наскільки я пам'ятаю, у ньому, так, дай Бог пам'яті, двісті тридцять міліметрів. Ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях якісь запитання по ньому. Я з радістю знайду інформацію і вам відповім. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Підписуйтесь.